Крим.
Леш, наш Крым!
Наш Крым, Людочка, наш Крым.
Ваш Крим і ваші парашути.
Что это за парашюты?
Я не знаю, певно, китайські, з тих майліпших. <laughs> Я звідки знаю. Шановні пасажири, традиційно пролітаючи український Крим, у нас на борту руханка. Прошу всіх підвестися, повторюємо за мною. Хто не скаче, той Раз, два, три. Хто не скаче, той Я перепрошую, шановні, ви або стрибаєте, або стрибаєте.
Моей Людочке нельзя прыгать. Ни здесь, ни туда. Переведите нас в бизнес-класс.
Перепрошую, можна всім присісти. А у нас нема бізнес-класу. У нас є ФОП третьої групи клас, економ-клас і є їх там нет клас.
Что за класс, их там нет?
Прикинь, по документам стільці є, а по факту нема. Будете стояти?
Нет.
А нас будут кормить?
Жрать давайте.
Зараз ви в мене перекусите. Дивіться, в меню нашої компанії для таких пасажирів є єбануш.
Ебаныш.
Єбануш. Будеш?
Что-то другое есть?
Єбренза. Єбануш.
Пиво есть?
Єбат.
Нефильтрованное.
Єбланш.
Ебланш, ебат. Извините, нормальная еда есть?
Та є нормальна їда.
Спасибо.
Таке бажано.
Это что?
Русские младенцы. Прожарка well done. Та качка, то качка, боже, бачу би ти свій писок. Боже.
Людка, это утка.
А, это утка.
Я думал вообще, что.
Шановні пасажири, прошу пристебнути паски безпеки. Наш літак заходить на посадку в аеропорт імені Данила Галицького. Місто Львів.
В смысле? Мы должны были лететь в Стамбул.
Ну гляньте в вікно, бачите, винищувачі, забрендовані мером Львовом Садовим. Так пан мер запрошує всіх нас на фестиваль сиру і вина. З туристами, знаєте, після карантину туго. Помагаємо чим можемо. <laughs> Не можемо відмовити. Вітаємо всіх у Львові. Прошу до виходу, прошу до виходу, прошу до виходу. Не забувайте речі.
Извините, пожалуйста, как нам со Львова на Москву?
Ну, вочевидь, літачком ніяк.
Никак.
Поїздом також не варіант. Мені здається, о, 72-га, запам'ятайте.
Это маршрутка?
Ні, танкова бригада. До самої хати вас підкинуть. На Москву. На Москву.